Мої вітання, шановні українці! Сьогодні я хочу познайомити вас із плиткорізом від компанії TOPVEI, який називається V двадцять дванадцять. Нагадаю, компанія TOPVEI – це постачальник ручного інструменту на ринку України, і дев'яносто відсотків цього інструменту – це інструмент для майстрів-плиточників. В асортименті цієї компанії з'явився плиткоріз з назвою V двадцять дванадцять з довжиною різу сто двадцять сантиметрів. Але я перевіряв, можна різати і сто двадцять один, і сто двадцять два сантиметри. Перше, що мені сподобалось в цьому плиткорізі, це його вага. Вага його складає десь тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять кілограмів, плюс-мінус. Це його мобільність. Дивіться, ось це і є плиткоріз. Бачите? Він доволі легкий, він доволі мобільний. Для того, щоб працювати, мобільність в сучасному світі для майстрів-плиточників це дуже важливо. І цей інструмент, він доволі мобільний. Довжина. Довжина самого плиткорізу сто сорок сім сантиметрів. Він доволі компактний, він доволі легкий. Ролик на цьому плиткорізі двадцять, діаметром двадцять два міліметри, посадочний шість міліметрів. Тобто втулка, палець на якому стоїть, шість міліметрів. Це на сьогоднішній день доволі поширений діаметр е, ролику, який є у будь-якого виробника. Шиджинг, Біхай. Здається, у Геркулеса такий стоїть ролик, е, у Крістала точно такий же самий ролик. Тобто знайти на сьогоднішній день цей ролик взагалі немає ніякої складності. Є у кожного виробника ручного інструменту. На ролику є така втулочка, яка на міліметр, може на два міліметри плюс-мінус ширше, ніж товщина самого е, різця, самого ролику і підшипнику. Тобто ця втулочка, вона ширше, ніж сам ролик. І коли ви монтуєте цей ролик на плиткоріз, губи, які зажимають, губи плиткоріза, які зажимають і тримають цей ролик на голові, вони впираються в цю втулочку, ви зажимаєте гвинтом, і у вас, коли ви ріжете плитку, у вас крутиться лише механізм самого підшипнику. Тобто у вас немає ніяких трущихся частин і немає ніякого зносу. Ролик не треться об алюмінієві губи цього плиткорізу, і вони не будуть стиратися. Там не потрібні ніякі втулочки, додаткові там шайбочки, нічого не потрібно. Якщо у вас з'являється якийсь люфт на цьому ролику, то це означає, що вийшов із строю вже підшипник. І ви просто розкрутили ключами, які є в наборі, викинули цей, поставили новий, і у вас знову новий ролик без жодного люфта е, чи натяку на це. Також на цьому плиткорізі є лазер, зелений лазер, який настроюється доволі просто. Ви ставите положення попереду, Виставляєте, потім позаду виставляєте і все. Чи збивається він, я не знаю. Для цього потрібно кинути його в бусика і поїхати на інший об'єкт. Але настраюється він доволі швидко. Одна викрутка, хрестова маленька викрутка, і поки заварюється кава, ви її виставляєте за дві хвилини, максимум дві хвилини. Тут взагалі виставляти нічого. І взагалі мені подобається, що на цьому плиткорізі, якщо щось і потрібно регулювати, то воно все відкрито. Не потрібно кудись там лізти, щось знімати. Потрібно тобі, ось він, маленький механізм самого, е, самого лазеру, підкрутив його все. Що стосовно е, підшипників на голові. Підшипників доволі багато. Вони всі піджимаються, ціла купа різних регулювання. Але що я вам хочу сказати, що мені подобається, що він ходить доволі плавно. Доволі плавно по всьому полі монорельсу. Ходить плавно, і це просто клас. Про підшипники взагалі не думаєш. Ти просто думаєш, як поставити і, на, і провести. Вертикальний. Вертикальний підшипничок, так, тут є два підшипничка, і вони ходять доволі, доволі м'яко. Там є пружинка, тут є така пружинка, яка дозволяє вам ось так м'яко опускати для злому саму ручку і голову. Це також заслуга ще і ручки сорок п'ять сантиметрів. Лапка. Лапка тут не магнітна, бачите, хоча тут механізм видно, що проєктували під одне, але тут немає ніяких магнітів. Тобто вона не відкидна, вона просто така гуляюча. Різати плитку вона не заважає взагалі. Але якщо у вас є якісь нервові захворювання, то вона вам не сподобається, це точно. Ход плавний, як вперед-назад, так і згори донизу. Далі йдемо. Монорельса. Монорельса крута, повністю пола. Мені досталась рівна, тому що плитку ріже рівно. А, вона має змогу регулювання. Що це означає? Є два такі гвинти позаду та попереду. Це цільні гвинти, які тримають цю монорельсу на станіні. Вона може регулювати відношення вашої рельси по відношенню до станини. Вліво, вправо, вліво, вправо. Чи це перед потрібно подвинути, чи зад потрібно подвинути, не, немає значення. Тут повністю є ця змога і круто воно зроблено, воно відкрито, його видно, воно в доступі. Мабуть, ви не будете цим користуватися. Раз це от поставили, виставили, все. Але змога є, але змога є, це плюс. Станіна. Станіна доволі проста, виконана із листового гнутого металу товщиною два і п'ять, десь два і п'ять міліметрів, плюс-мінус. Є три ребра жорсткості зліва, справа та посередині одне ребро жорсткості для злому. Біля ролика для злому є додатковий лист металу для того, щоб була жорсткість.
Не знаю, як вони це зробили, але з виду доволі хліпка конструкція, але зроблено доволі прикольно. Ця на вид хліпка станіна ламає плитку. І останнє, що хочу показати вам, це додаткові лапки, які потрібні для того, щоб опирати просто плиточку на плиткоріз. Є з лівої сторони ось два такі стаціонарні, вони не знімаються, а їх можна зняти, але вони просто отак піджимаються і все. Довжина цих лапок складає тридцять чотири сантиметри. Це з лівої сторони і з правої сторони є ось такі опори з лінійками. Лінійки на шістдесят три сантиметри і опори. Лінійки, вони настраюються, тобто їх можна також, ну, ніби там, знаєте, підкоригувати трошечки, десь щось, якщо там є здвиги. Якщо ви ріжете тільки по цим направляючим, по, по лінійкам. До речі, для транспортировки тут все зроблено доволі просто. Простіше вже просто немає. Простіше вже просто, мабуть, скотчем все обмотати і поїхати. А так, просто два гвинти, два барашки зняли, переставили, зафіксували, кинули в багажник і поїхали. Хвилиночку. Хвилиночку. Не-не-не-не-не. Я зараз візьму правило, чи та я не впевнений, що воно рівне, але спробуємо перевірити. Так, тут є, я бачу точно, тут десь пів міліметра гуляє. Можливо, це дає, <clears throat> от якщо по емалі подивитися, по емалі, мабуть, це добре. Можливо, це оця юпочка, яка залишається, можливо, вона десь дає. Так, я бачу з цього краю тут забагато залишилось внизу, тому перевірити таким чином це дуже важко. Але воно порізало. Давайте перевіримо точність.
Давайте перевіримо точність. Сколу немає, тобто на нашій заготовці п'ятсот міліметрів сколів немає. Якість кромки дуже добра. Так, що в нас тут? Я бачу, що у нас чотириста дев'яносто дев'ять міліметрів. Тут у нас також чотириста дев'яносто дев'ять міліметрів. Ну, тобто, потрібно все ж таки такі, такі речі потрібно калібрувати, потрібно настраювати. Ще я такий різака. Водичка. Так, обрізалось добре. Сколи взагалі слабкі-слабкі. Це, звісно, залежить від плиточки. Тепер давайте перевіримо розмір. А розмір у нас складає такий. О, п'ятдесят з половиною міліметрів. Тобто пів міліметру. Тут п'ятдесят. Ну, все ж таки, бачите, розмір цього вимірювального інструменту має значення. Тобто, в принципі, на свої кошти плиткоріз ріже доволі точно. Плюс-мінус нуль цілих п'ять десятих міліметрів, там, ну, десь там це таке, я вважаю. Давайте я зараз ще перевірю рівність цієї заготовочки. Угу. Так. Ну, я думаю, що я не шліфував, саме тому є ось такі похибки. Як мені... А я не, я не виміряю. Тільки отак, тільки отак. Ну да, я не виміряю, ні. Там залишається дуже рвана юбка, і тому таким інструментом перевіряти це не є вірно. Кому потрібен плиткоріз TOPVEI двадцять дванадцять? Перше. Якщо це ваш перший бюджетний плиткоріз. Для чого? Для того, щоб ви навчилися працювати із плиткою. З цим плиткорізом можна різати плитку і можна навчитися різати плитку. Друге, якщо у вас велике будівництво або ви купляєте цей плиткоріз на один об'єкт, де якась промка, він там і залишиться. Третє, якщо у вас є помічники і вони, ну, не дуже слідкують за інструментом, це також ваш варіант. І четверте, якщо у вас вже є один якийсь дуже класний помічник, але вам потрібен другий на заміну, на підміну для мобільності, то це може бути також непоганим варіантом, тому що Точність в нього є, мобільність за счет ваги, він ламає ще й плитку, ще й ріже плитку, і доволі рівно, і доволі точно. Я вважаю, що за сто вісімдесят — двісті доларів цього більш ніж достатньо. Тобто цей плиткоріз може бути альтернативою для мобільності. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Пока!